13 листопада 1985 року сталося одне з найстрашніших вивержень вулкана у ХХ столітті. Невадо-дель-Руїс – активний стратовулкан в Андах на заході Колумбії. Після десятиліть відносного спокою вивергнувся, і це призвело до масового знищення міста Армеро. Хоч саме виверження не було надзвичайно потужним у геофізичному сенсі, його наслідки стали однією з найсмертоносніших вулканічних катастроф ХХ століття. Виверження спричинило раптове танення льодовиків на вершині вулкана, внаслідок чого утворилися лахари – це потужні грязьові потоки, які зійшли зі схилів і зруйнували все на своєму шляху. Місто Армеро знаходилося за понад 70 кілометрів від кратера. Лахари досягли його менше ніж за 2 години після початку виверження. Воно було повністю зруйноване, під товщею бруду, каміння та уламків будинків загинуло близько 23 тисячі людей з 45 тисяч мешканців. Ще понад 4 тисячі отримали поранення. Це стало найбільшою природною катастрофою в історії Колумбії та другою за кількістю жертв подією у ХХ столітті після виверження вулкана Монт-Пеле у 1902 році. Попри те, що сейсмологи попереджали про зростання активності вулкана ще за кілька тижнів до катастрофи, евакуаційні заходи не були вчасно реалізовані. Через погану координацію, відсутність термінового реагування та недовіру з боку місцевої влади тисячі людей залишилися у зоні ризику. Матеріальні збитки від катастрофи перевищили 1 мільярд доларів, але справжньої ціни людських життів і зламаних доль не виміряти жодними сумами. Розпочались масштабні евакуаційні і рятувальні роботи. До Колумбії прибули рятувальники та волонтери з усього світу, але через погану логістику, нестачу обладнання та низьку відповідальність врятувати вдалося лише невелику частину тих, хто опинився під уламками. Особливий розголос трагедії придала історія 13-річної дівчинки Омайри Санчес, яка понад 2 доби перебувала у пастці, затиснута бетонною плитою. Французький фотожурналіст Френк Фурньє сфотографував дівчинку з настільки налитими кров'ю очима, що вони здавались чорними.
Посинілі і вимоклі дитячі пальці ледве тримаються за дерев'яну балку. Голова 13-літньої дівчинки трохи вище води, в очах безмежний страх, а ще усвідомлення того, що хоч вона й жива, у неї немає жодного способу вибратися зі смертельної пастки. Її ніхто не спроможний врятувати, і тому в погляді приреченість. Серце завмирає у грудях, коли дивишся в беззахисні дитячі очі, які благають про допомогу кожного дорослого, і тим звинувачують тих, хто міг би врятувати тисячі людських життів, але не зробив цього вчасно. Отямившись в крижаній воді, Омайра нічого не могла вдіяти, окрім як чекати свого трагічного кінця. Погляд дівчинки бентежить, тому наче й сам відчуваєш безсилля, злість і вину за її моторошне чекання смерті. Неспроможна рухатися, вона все ще сподівається на допомогу, надіється на дорослих людей. Було здійснено безліч рятувальних операцій. Ті, хто намагався врятувати її життя, мало що могли зробити, крім як втішити дитину в її останні години життя. Вони натягнули на неї шину, щоб вона трималася на плаву, доки люди приносили їй солодощі та напої. Фото зроблене третього дня перебування дитини в холодній воді, коли її життя уже добігало кінця. Можна лише уявити, скільки сліз пролила Омайра, панічно шукаючи виходу, звертаючись до людей. Вона співала для тих, хто проходив допомогти, благала Бога, просячи порятунку. Але порятунку не було, залишились лічені години до її останнього подиху. Очі дівчинки такі глибокі, наче бездонна криниця, заволочені легкою димкою. Омайра прощається зі світом, який не зумів врятувати її юне життя, а її обличчя стало символом людського страждання і безсилля перед катастрофою. Світлина Фурньє облетіла весь світ і стала переможницею конкурсу World Press Photo у 1986 році. Фотограф сказав, що дівчинка зіткнулася зі смертю мужньо і гідно, згадуючи, що в неї почалися галюцинації, і вона попросила фотографа відвести її до школи, бо боялась, що запізниться.
Вона перебувала у великій калюжі, нижче пояса завалена бетоном та іншими уламками будинків. Вона була там майже 3 дні. Світанок лише починався, і бідолашна дівчинка відчувала біль. По всьому периметру опинилися у пастці сотні людей. Рятувальникам було важко дістатися до них. Я чув крики людей про допомогу, а потім настала тиша. Моторошна тиша.
Це було дуже тривожно. Там було декілька гелікоптерів, деякі з яких були надані в оренду нафтовою компанією, яка намагалася врятувати людей. Потім була ця маленька дівчинка, і люди були безсилі допомогти їй. Рятувальники продовжували повертатися до неї, місцеві фермери та деякі люди, які мали якусь медичну допомогу. Вони намагалися її втішити. Коли я робив фотографії, я почувся зовсім безсилим перед цією маленькою дівчинкою, яка сміливо та гідно зустрічала смерть. Вона відчувала, що її життя йде. Із інтерв'ю каналу BBC.
Фурньє згадував, що після цього деякі люди запитували його, чому ти не допоміг їй, чому ти не витяг її. Він пояснював, що врятувати дівчинку було неможливо, сказавши, був крик, дебати на телебаченні про природу фотожурналіста, про те, наскільки він стерв'ятник. Але я відчував, що єдине, що я можу зробити, це належним чином розповісти про мужність, страждання та гідність маленької дівчинки і сподіватися, що це мобілізує людей на допомогу тим, хто був врятований. Я був щасливий, що була якась реакція, було б гірше, якби людям було байдуже. Я дуже чітко розумію, що я роблю і як я це роблю, і намагаюся виконувати свою роботу з максимальною чесністю та порядністю. Я вважаю, що фотографія допомогла зібрати кошти з усього світу та підкреслила безвідповідальність у лідерів країни. Була очевидна відсутність лідерства, не було планів евакуації, хоча сейсмологи передбачали катастрофічні масштаби виверження вулкана. Люди досі знаходять цю фотографію тривожною. Вона підкреслює неминучу силу цієї маленької дівчинки. Мені пощастило, що я зміг стати мостом, який зв'язує людей із нею. А пам'ять про Омайру Санчес живе у серцях людей, тих, хто знав дівчинку, і тих, хто бачив фото. Їй споруджено пам'ятник на руїнах рідного містечка та присвячено ряд літературних творів. Вона померла 16 листопада, через 3 дні після виверження вулкану, від переохолодження чи гангрени.
Ay, quiero decir unas palabras. ¿Puedo? Mamá, si me escuchas, yo creo que sí. Reza para que yo pueda caminar y esta gente me ayude. Mami, te quiere mucho. Mi papi, mi hermano y yo. Adiós, madre.